Дуже гарно. Це продане добре, тоді не будемо купувати. За стільки грошей можна під Мюнхеном купити. Уф. Ну. Вони всі плюс-мінус однакові і по площі. Ну і ремонт white box зроблений скрізь також. Дорогу вже не так добре чутно, як на другому поверсі. Тут можна поставити якісь столики, гамачок.
Доброго дня, любі друзі! Нарешті ми знову знімаємо відео про новобудови, але, на жаль, цього разу вже не в Україні. Тим не менш, дуже цікаво було б отримати новий досвід у виборі житла за кордоном. В даному випадку Словаччина, в даному випадку невелике містечко з населенням близько тридцяти тисяч чоловік. Випала нам нагода подивитися нову будову, яка буде здана влітку цього року, але вже був день відкритих дверей для двох будинків, які вже побудовані і вводяться зараз в експлуатацію. Можна було прийти дві години на те, щоб походити по будівлі, подивитися абсолютно всі квартири, які відкриті були, навіть якщо вони були продані. Варшавський плюс міг би тільки позаздрити цьому, який добудовує абсолютно повністю будинки, але тим не менш навіть з менеджером нікого туди не пускає, видно, бояться, що чи двері заберуть, чи щитки, чи ще щось. Тому чудовий досвід. Сідайте зручненько, буде дуже цікаво. Поїхали.
О, то це двохкімнатна, мабуть, так? White box, як це все в Україні означає. Отакий балкон цікавий. А, ну вони, мабуть, не відкриваються. Ні, відкриваються. А чого вони відкриваються? А, скло. Зразу навіть не помітно, що тут скло. Не вивалиться ні дитина, ніхто. Цікаво. Так, це у нас роздільний санвузол. Уже інсталяція унітазу.
Тут ми бачимо іншу ванну. Роздільний санвузол. Тут, ну, метри чотири, мабуть, мені здається. сім триста. За щось. Так, отже, там коридор, тут перша кімната. Тут ми бачимо, мабуть, дитяча, вона трошки менша за розміром. Теж балкон такий. Ага. І дуже велика кухня-студія з терасою. Така тераса є, здається, тільки на першому поверсі. Ну, тобто на першому жилому, так то він другий. Тут, мабуть, кухня. Тут, мабуть, диван буде стояти з телевізором. Уже зроблена розводка електрики. Бачимо вже вимикачі зроблені всі. Бачимо розетки якраз над кухонною зоною. Тут також виводи електрики, мабуть, на підсвітку кухні, а можливо, це, до речі, на витяжку живлення, хоча тут, в принципі, коробів немає, може, витяжка тут і не передбачена. Бачимо, електрика вже на стелі, і там, і там. То, видно, вже особливо не розважишся, ніякі вбудовані ліхтарі не зробиш. Ну, велика насправді квартира дуже.
І от така тераса. Уже навіть не балкон, навіть тераса. І тут тераса.
Доволі велика, і навіть ліхтар тут є. Не думаю, що він багато чого освітлює. І щось трошки не домалювали вони верхню частину, але то таке. Доволі простора квартира. Ну, насправді непогано. З базовим початковим ремонтом тут ми бачимо, тут ми бачимо залито бетоном. От. Розумний будинок, температура. Тут ми бачимо однокімнатну квартиру, також з великою студією, кухнею. Тут ми бачимо великий санвузол ліворуч від входу. Також інсталяція, тут, мабуть, вивід під пральну машину. І бачимо тепла підлога. Так, це тепла підлога вже виведена. Можливо, для ванни тоді не тепла підлога. Цікаво. Також виводи електрики вже. Якщо ви хочете вбудовані світильники зробити, то у вас вже це не вийде. Насправді ця квартира вже продана, тут висіла штука така. Тут шафа купе чудово стане. Висота стель два і сім, два і вісім. Кімната, вона ж спальня. Тут ми бачимо, що це газоблок. Не з цегли будинки, з газоблоку. Ну, непогано. Також бачимо світильники вже виведені, розетки. І, окрім того, ще бачимо виводи під для інтернету.
Заведений в будинок уже інтернет. І також вихід на терасу. Вихід на терасу з кухні та зі спальні. Ну, класно. Хоча, якщо чесно, тут один е- вимикач є, і там другий вимикач, але то, мабуть, для тераси. Якщо ви хочете вимкнути світло або десь бра підчепити, то у вас можливості такої вже, на жаль, немає. І тут доволі простора кухня-студія. Також виходи під інтернет бачимо, і під телевізор. І, ну, тут, мабуть, висітиме телевізор на цій стіні, а тут стоятиме диван, напевно. Багато місця, просторо. Тут бачимо всі виходи для кухні. Ну, непогано насправді продумано, непогано зроблено.
Якщо чесно, то доволі якісно зроблені вікна, двері, бо зараз ми знаходимося на вулиці, тут доволі активний рух, широка дорога, яка йде на кільцеву дорогу. І насправді в квартирі нічого не чутно з цього, як їздять машини, а машини тут будуть їздити постійно. Це квартира, яка виходить вікнами на дорогу, і з одного боку, і з іншого боку, але всередині достатньо тихо.
Також бачимо виводи інтернету, електрики. Тут буде велика кухня. І тут ми бачимо ціни за облаштування ванної. Все, що ми бачимо за отаку ціну. Доволі простора ванна. Тут буде пральна машина стояти, вже інстальований унітаз. Ну, а тут буде ванна. Десь так, або душова кабіна, тут вже що поміститься. Також електрика виведена, також витяжка виведена. І тут, мабуть, буде світло під, е, для освітлення дзеркала. Однокімнатна квартира, також розумний будинок, як і скрізь. Це система домофону, а це система розумного будинку. Обігрів підлоги, тому що обігрів уже заведений в кожну квартиру. Як ми бачимо, радіаторів немає. Це в них вважається двокімнатна квартира. Ось одна кімната. Вона не дуже велика, але якщо купувати і жити вдвох, то в принципі місця достатньо багато.
Отже, подивились ми будинки, погуляли по абсолютно всіх поверхах, побачили краєвиди, які відкриваються з вікна що на дорогу, що на гори, що на місто. Доступні для перегляду були абсолютно всі квартири. І Своє враження ми для себе склали. І я пропоную по деяких пунктах розібрати, що саме нам сподобалось, що не сподобалось. І перше – це локація. Щодо локації, будинки знаходяться трошки за межами міста, це біля в районі кільцевої дороги. Незважаючи на те, що поруч в радіусі п'ятисот метрів є і школа, середня, я так зрозумів, загальноосвітня, така не садочок, лікарня також знаходиться в радіусі п'ятисот метрів. Тим не менш, локація, ну, трошки викликає питання.
Локація доволі незручна, незважаючи на те, що місто доволі маленьке, його можна пішки обійти самостійно, якщо є у вас на то сили, є бажання. Кажу це з власного досвіду, тому що все місто я обійшла своїми ногами. Але тут немає такої напакованості, до прикладу, маркетами, магазинами, щоб ви мали там в кожному районі вільний доступ. Ви будете мати доступ до якихось таких маленьких магазинчиків, де ви зможете там купити трошки хлібчика, трошки водички. Але якщо ви захочете все ж таки купити продукти, нормальні продукти, закупитися нормально, вам потрібно буде їхати до великих супермаркетів. Вони, на щастя, тут є, з цим проблем немає. Єдине, що саме цієї локації хочу сказати, якщо у вас немає автівки, добратися до супермаркетів вам потрібно буде з пересадками через громадський транспорт. Плюс до цієї зупинки, до самої ближчої зупинки до цього Ж К, треба буде доволі достатньо довго йти.
Ну, якщо зразу казати про територію, то на території буде сплановано торгівельно-розважальний центр, але наразі його ще немає. Незважаючи на те, що два будинки вже скоро будуть здані, немає комерції, яка на першому поверсі ми звикли бачити в українських Ж К, де є якась мінімальна кав'ярня, де є продуктовий магазин з необхідним мінімумом продуктів, якийсь хліб купити свіжий. Тут такого нічого не буде, аптек не буде, тому справді вам або треба буде їхати на машині, щоб щось, якісь чіпси на футбол купити ввечері, або пішки, або на велосипеді, на самокаті їхати доволі далеко.
Останній поверх. Ух ти. Тут стелі, мабуть, метра три. Не схоже на ванну кімнату насправді. Мабуть, гардероб. Дуже велика кухня-студія. Виводи під мийку. Тут ще не дороблено розетки трохи. Видно, що верх гіпсокартоном оздоблений. Туди виходити не можна. Але насправді нічого особливого нема, так само, як і на другому поверсі. Такі самі виходи електрики і інтернету з телебаченням. А ось, власне, і санвузол. Інсталяція буде, обігрів, лічильники.
Так, і кімната. Подобається, що великі двері, не дуже подобається, що вже всі точки електрики розведені, і якщо ви хочете якусь приліжковий світильник зробити, то у вас уже змоги, на жаль, не буде. Всі комунікації закладені згори, як ми бачимо. А тепла підлога, звичайно, в кожній квартирі проведена. Бо радіаторів нема. Це, я так розумію, двохкімнатна, так? Да? Ну, або трьохкімнатна по їх. Нічого собі тераска. Гарно, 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 дуже гарно. Дуже гарно. Це продане добре, тоді не будемо купувати. За стільки грошей можна під Мюнхеном купити. Уф. Ну, вид насправді дуже гарний. На все місто. І костьол видно, і всі старі райони.
Найвище з усіх будівель.
Так, ну, не скажу, що найвище, це всього шостий поверх, а там є й дев'ятиповерхові. Але, тим не менш, все одно гарно. Дорогу вже не так добре чутно, як на другому поверсі. Тут можна поставити якісь столики, гамачок. Освітлення є. Непогано. І в другій спальні на... в цій квартирі також є свій балкончик. Вітряно тут. Гори все-таки. Знизу парковка. Але насправді в цьому будинку ще підземна парковка є, яка входить в вартість, якщо ви велику квартиру купуєте. І тут на приватний сектор вигляд. Будиночки, будиночки. Насправді за цю ціну я б, мабуть, такий будиночок краще взяв.
Які?
Ну, от будь-який з цих, якщо чесно.
Що?
За цю вартість вони якраз от і будуть уже з ремонтами готові. Там, правда, якісь хібарки якісь, якщо чесно, не дуже. Не дуже мальовничі. Там гори. Завжди можна дивитися на гори, сидячи у себе на балконі. Гарно, гарно. Тут інсталяція буде, тут люди вже почали робити ремонт, обкладати плиткою. Тут уже зробили полички такі. Ну і тут видно, що буде душ. Ванної не буде. Ну там на гори трошки краще вид, якщо чесно. Тут більше на будинок видно.
Тут є ще одна потаємна тераса.
Потаємна тераса, ну.
Потаємна тераса. Дивимось.
Так, тут ми проходимо.
Велика дуже кухня така, да, студія?
Да. Тут ні.
Ти заплуталася в
Ні, ні, отут запам'ятай це. Я думала, що тут є балкон. Теж вигляд непоганий. Балкон, так?
балкон?
Ідемо. Не зачиняй.
Ха! Ха-ха. А я вже бачу.
А тепер йдемо в ванну. В минулій квартирі, де ця квартира продана, це вікно затоноване. Я його їм тому й не відчиняла. Але тут є тераса для ванни. І є слив. Ну, тобто це таке приміщення, по якому можна ходити.
Ну, чого, та воно здорова така.
Так.
Доволі непогано зроблені прольоти. Чи як це українською мовою буде сказати? Дякую. Я думаю, що тут, мабуть, все так само. Вони всі плюс-мінус однакові і по площі. Ну і ремонт white box зроблений скрізь також уже однаково. Як ми бачимо, під тепла підлога водяна. Це дуже добре для економії електрики, бо у нас в квартирі електрична тепла підлога. Друга кімната така сама. І ось тут також вийти поки що не можна, бо сохне штукатурка. Видно, що зовсім нещодавно вони тільки закінчили малярні роботи. Ну, гарно, насправді гарно, доки, доки ви не дізнаєтеся, скільки це все коштує. А от тоді починається саме цікаве. І ось комірка, яка також входить у вартість. Також з ремонтом, також зі слівом. Двері такі непогані. Ну, метри, мабуть, два квадратних.
Тримайся.
Ліфт, який на паркінг опускається. І отак виглядає критий паркінг. Чудове бомбосховище. Трошки низькувато, правда. Ну, то таке. Ну, доволі просторо. А там, я так зрозумів, заїзд, да? Там, де ворота.
сорок чотири, сорок п'ять, сорок сім паркомісць.
сорок сім паркомісць. Якщо ти приїхав, тебе вистачило тобі місця, то тобі місця вистачить. Якщо ти приїхав, місця немає, то значить його немає. До речі, оцей паркується біля нас.
Я, як казав мій дід, я твій дід.
Ну, просто діло в тому, що вони ще не можуть сказати, скільки є місць е-
<laughs> Якщо ні. Під парковку взагалі на вулицю?
під парковку загального користування.
Типу гістьова парковка ще невідомо скільки місця?
Типа, невідомо, тому що вони ще не до кінця розпланували територію.
Ну,
То не наш сусід?
може і наш.
А то ми не там наверху не з ним, не його бачили.
Може і його.
Другий пункт – це чи адекватна вартість в порівнянні з нерухомістю по Словаччині, тому що з Україною рівняти немає ніякої доцільності. В Україні за такі гроші можна купити абсолютно все, все, що завгодно в найкращих районах міста.
А ми ще не сказали, що можна купити.
А ми скажемо зараз, скільки коштують ці квартири.
А може, ми розкажемо спочатку ще трохи про комплекси ці квартири, щоб потім сказати ціну.
Розкажи.
Ну, ми ще не розповіли про те, що е, є е, квартири, у яких е, будуть сто відсотків паркомісця. Вони входять уже в вартість. Це залежить від того, скільки у вас кімнат по місцевим міркам. Е, у трьохізбових битах у вас буде паркомісце е, в підземному паркінгу, їх там всього сорок сім.
Підземному паркінгу, яке оцінюється ними у вісімнадцять тисяч євро. Це все приведено на сайті, інформація відкрита, та за вісім тисяч євро ви отримуєте комірку площею близько трьох квадратних метрів на вашому ж поверсі, де ви можете зберігати якісь зимові речі влітку і літні взимку.
Насправді, якщо дивитися в комплексі, то це приємно, коли ти купуєш квартиру, тобі зразу йде паркомісце. Ми всі розуміємо, що ми за це доплачуємо, але так, це вкладено в ціну, але якось особистим сприйняттям дуже приємно, коли ти купуєш квартиру, в тебе є там паркомісце, що ти не будеш думати, коли ти прийдеш додому, чи вистачить тобі місця на закритій території, чи не вистачить тобі місця, куди тобі складати речі, не будеш чи ти захламляти ті відкриті гарні балкони.
Да, все вкладено в стіну.
Да?
Але, якщо б мені дали вибір, ти хочеш за ці гроші в цьому пакеті послуг мати готовий ремонт чи паркомісце, то я б, не думаючи, вибрав би за ці гроші квартиру з ремонтом, але додатково мати можливість витратити гроші на купівлю паркомісця. Але освітлення, але санвузол, все це треба робити, кухня, ну абсолютно все по ремонту, по меблюванню, це все вам треба робити самостійно, а це, зважаючи навіть на <laughs> присутність Ікеї, в принципі, як факту в цій країні, це все одно таке дуже недешеве задоволення буде.
І явно дорожче, ніж вісімнадцять тисяч євро, які ви платите за паркомісце.
Забудовником ще заявлено, що на території буде дитячий майданчик. Не сильно великий, ми не можемо судити, тому що вони можуть щось доробити, добудувати. Територія буде зачинена, тобто туди будуть мати доступ тільки е, да, ті жильці.
Жильці будинку.
Жильці?
Резиденти, як тут кажуть.
Резиденти.
Резиденти даного Ж К.
Єдиний ще мінус, що я вважаю, що на даний момент там зараз стоїть два будинки, е, і вони, перший навіть будинок, який вже повністю проданий, він не виглядає заселеним, він не вигля-, там не ведуться ремонтні роботи. Е, це те, що там два будинки, територія взагалі не облаштована. Тобто на, на даний час, якщо ви купите квартиру, там влітку вам дадуть ключі, так, від цієї квартири, ви закінчите там ремонт там, до, навіть до наступної весни, то ви все одно будете продовжувати жити в ремонті, ви будете продовжувати в, і в будівництві, тобто ви будете приїжджати, ставити машину в болото, по болоту йти до будинку, під будинком там бруківка, там нормально.
І в будівництві.
Ну, до того часу треба ще дійти. Якщо у вас, звісно, буде квартира з паркінгом, там буде простіше, в паркінгу є ліфт. А єдине ще питання, що цей ліфт маленький, напіввантаж.
То хто знає, як ті матеріали туди заносити, да, дивани заносити і все решта.
Будуть так, будуть трошки проблеми. Але тут є така розповсюджена система підняття меблів через вікна. От насправді вікна великі, двері на виходи на тераси панорамні, величезні.
Але це буде коштувати більше грошей.
Так, тераси великі, ну тобто ці балкони відкриті, ви можете через них і невелика, не, небагато поверхів, так, тобто навіть на саме високий поверх ви зможете ті собі маніпулятором підняти ті речі, але це буде трошки дорожче і трошки незручно.
Речі. Ну а тепер по вартості. Найдешевша двохкімнатна квартира вам обійдеться в сто тридцять вісім тисяч євро. Цю вартість вже входить, як ми сказали, паркомісце і е, комірка. Якщо дивитися квартиру трохи більшої площі, а це буде десь приблизно п'ятдесят два квадратних метри і одинадцять метрів буде тераса або балкон, то це вам обійдеться вже сто сорок вісім тисяч євро. Якщо ви хочете на одну кімнату більше, повноцінна двохкімнатна квартира в нашому розумінні і трьохкімнатна, як вона тут, тобто це кухня вітальнею, так, і дві окремі кімнати, тут це трьохкімнатна квартира, вона обійдеться вам в двісті тисяч євро.
Вітальні.
Останній поверх, там, де ми бачили дуже велику терасу, круті квартири, великі, чотирьохкімнатні, це двісті п'ятдесят тисяч євро. От такі ціни за квартири без ремонту, в які ще доволі багато так треба буде вкласти. Рівень цих вкладень дуже важко порахувати, бо це все дуже суб'єктивно. Підсумувати, то, якщо чесно, я не дуже бачу великий сенс у купівлі квартир в даному комплексі, в даній місцевості, тому що це, по-перше, знаходиться доволі далеко від столиці, це триста п'ятдесят кілометрів до Братислави. Друге, це доволі далеко від найближчих курортів, наприклад, гірськолижних, наприклад, до Високих Татр. Якщо ви плануєте цю квартиру для здачі е, придбати, то це не думаю, що буде мати дуже велику зацікавленість у клієнтів, тому що е, все ж таки, якщо ви приїжджаєте на місяць або на, на три тижні покататися, то резонніше на тридцять кілометрів ближче до гір дістатися і там уже знімати квартиру. Що конкретно в цьому місці робити, я хто знає. Тут є справді декілька фабрик, є завод, але ті люди, які там працюють, навряд зможуть купити квартири за двісті тисяч, двісті п'ятдесят тисяч євро, зважаючи на середню заробітну плату по Словаччині, це сімсот євро. Самі уявіть, як довго треба збирати на цю квартиру. Якщо це для переселенців, це також не цікаво, тому що, як ми вже розповідали в інших наших відео про конкретно цю місцину, проблеми з майданчиками, проблеми з інфраструктурою, немає Макдональдса, є великий вибір ресторанів на будь-який смак, всілякі піцерії, всілякі словацькі кухні, європейські, італійські, все, що завгодно є. Але є велике питання і до якості, наприклад, навчання. Тут дуже специфічний підхід до навчання дітей і немає ніяких гуртків, ніяких додаткових секцій, щоб вашу дитину можна було розвивати різнобічно, а це все ж таки важливо для родин з дітьми. І для бізнесу тут насправді також, ну, є великі питання, чи є розвиток.
Ну, насправді це ми все говоримо суб'єктивно.
Але прожили вже більше двох років.
Так, в будь-якому випадку бізнес хтось робить, якось вони про то знають. Половина квартир в будинку, в якому ми були, були продані.
Продані.
Щось ми явно не знаємо, але все ж таки хочу звернути увагу і акцентувати на тому, що ми висловлюємо свою думку з нашої точки зору, з того, що ми бачили, що ми знаємо і як ми до цього відносимось. Тобто це не істина останньої інстанції, так, і, і таке інше.
Ну, як завжди. Тобто, якщо порівняти, наприклад, з вторічкою в цій же місцевості, наприклад, з будинками, які ви бачите позад нам, вони старі, вони можуть бути шістдесятих і вісімдесятих років збудовані. Двохкімнатна квартира мінімальна тут коштує близько дев'яносто тисяч євро. Стартує залежно від ремонту, залежно від поверху, віку будинку і так далі, і так далі, наявності ліфту. Так, тут це справді не так часто зустрічається, тому що багато будівель двох, трьох, чотирьохповерхові, і там, в принципі, нема ліфту. Так само, як в київському кварталі в, на Софіївці, наприклад, нові будинки, але без ліфту. І
Але що хочу е, в захист саме цих будівель сказати, е, тут ремонт зроблений внутрішніх спільних приміщень нормальний. Всі ліфти нові, їх змінили. Ну, тобто питань тут немає. Так, вони не грузові, тобто яка була старенька шахта, такий туди ліфт е, невантажний.
помістився, да.
Да, такий ліфт туди помістився. Будинки ззовні виглядають дуже гарно, за ними слідкують.
І зважаючи на те, що вони з газоблоку, а це було видно по е, міжкімнатним перетинкам, е, хто зна, чи закладено в цю побудову нормально хоч якусь шумоізоляцію. Бо ми зараз живемо також в будинку, якому ще двох років немає.
Ні, ну трошки більше двох років.
Ну, він побудований, а зданий то він два роки тому.
Ну, то зда-,
Ну, неважливо. І там шумоізоляції, ну, нуль. Там е, ну, зовсім тоненькі міжкімнатні блоки, які абсолютно ніяк не е, роблять квартиру комфортною і жити абсолютно неможливо. Як в цьому будинку буде, хто знає. Невідомо.
ще хочу звернути увагу з приводу вартості. Так, тут можна знайти і в оренду доволі е, по типу по низькій ціні квартиру, але ще варто враховувати райони міста. Давайте ще поговоримо про те, що навіть в такому маленькому місті є свої райони, які більш кращі, більш безпечніші, і є райони, які набагато менше безпечні, і де жити, в принципі, би не хотілося навіть на, ну, навіть дивлячись на жит-, на вартість оренди, так, і що будиночки вони там теж гарні, теж з фасадом, теж з новими ліфтами, але район такий, що ти розумієш, що інколи навіть вдень вийти не сильно безпечно.
Да. Да. Так, тут буває настільки багато циганів навіть вдень, не кажучи вже про вечір. Все все одно, що в Києві, наприклад, маючи сто п'ятдесят тисяч доларів, розглядати квартиру на Троєщині, на Борщагівці, на Оболоні. І, очевидно, той, хто знає місто, він ніколи в житті за ці гроші, за достатньо немалі, ніколи в житті не вибере ні Троєщину, ні Борщагівку. Тут так само. Все.
Так.
Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Чи купили ви житло, маючи при собі сто п'ятдесят-двісті тисяч євро саме в цій країні, саме в цій місцевості. І до зустрічі в нових роликах.